Погода в Україні незабаром знову готує новий крижаний подарунок. Прогнозується помітне зниження температури повітря. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, незабаром очікується надходження нової порції заморожуючої холодини. Звернемо увагу на те, що найбільш відчутне зниження температури особливо буде відчутне в нічний час. При цьому в окремих регіонах України температура повітря може знизитися до мінус 17 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Варто звернути увагу на те, що в Україну вторгнення холодного повітря прогнозується у другій декаді грудня. При цьому найбільш відчутне похолодання варто очікувати у північних областях України. Додамо, що температура повітря вночі на 20 грудня може опуститися до мінус 17 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!